Матвія, другий розділ. Коли ж народився Ісус у Віфлеємі Юдейським за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі Сходу і питали, де народжений цар Юдейський. Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись Йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся і з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвященників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитись. Вони ж відказали йому у віфлеємі юдейським, бо в пророка написано так Іти, Віфлеєме, земле Юдина, не менш і нічим між осадами юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій Ізраїльський. Тоді Ірод покликав таємно тих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилася зоря, і він відіслав їх до віфлеєму, говорячи. Ідіть і пильно розвідайтеся про дитятко. А як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти й поклонитись йому. Вони ж царя вислухали і відійшли, і ось зоря, що на сході вони її бачили, ішла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи, і, ввійшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, і вони впали нецьма і вклонились йому. І відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари золото, ладан та смирну, а вві сні остережені, щоб не вертатися до ірода, війшли вони іншим шляхом до своєї землі. Як вони ж відійшли, ось ангел Господній з'явився у сні Йосипові та й сказав: Уставай, візьми, дитятко та матір його і втікай до Єгипту, і там зоставайся, аж поки скажу тобі, бо дитятка шукатиме ірод, щоб його погубити. І він устав, узяв дитятко та матір його вночі та й пішов до Єгипту. І він там зостався аж до смерті Іродової, щоб збулося сказане від Господа пророком, який провіщає, і з Єгипту покликав я сина свого. Спостеріг тоді ірод, що ті мудреці насміялися з нього, та й розгнівався дуже, і послав повбивати в Віфлеємі і по всій тій околиці всіх дітей від двох років і менше, за часом, що його мудреців він був випитав. Тоді справдилося те, що сказав Єремія пророк, промовляючи чути голос у рамі, плач і ридання та голосіння велике, Рахиль плаче за дітьми своїми і не дається розважити себе, бо нема їх. Коли ж Ірод умер, ось ангел Господній з'явився в Єгипті в вісні Йосипові та й промовив: Уставай, візьми, дитятко та матір його, та йди в землю Ізраїлеву, бо вимерли ті, хто шукав був душу дитини. І він устав, узяв дитятко та матір його і прийшов у землю Ізраїлеву. Та, прочувши, що царює в Юдеї Ахерлай замість ірода, батька свого, побоявся піти туди він. А вві сні, остережений, відійшов до країв галілейських. А прибувши, оселився у місті на ім'я Назарет, щоб збулося пророками сказане, що він, Назарянин, буде званий.